Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні у нас з Сергієм визначний е, день, тому що е, ми сьогодні разом з вами випробуємо дим-машину. І це вже буде справжня дим-машина. Я думаю, е, що кожен з вас хоча б раз бачив фото або відео, е, де наречені або якась вечірка, але найчастіше це наречені танцюють неначе в хмарах. От по е, полу, по підлозі стелиться такий важкий, клубчастий білий дим. І ми загорілися цим, ми теж хочемо, щоб наші молодята танцювали от в такому красивому антуражі. І зараз разом з вами будемо випробувати нашу дим-машину, яку Сергій зробив власними руками. Ми замовили сухий лід, це саме м, та речовина, яка викликає цю реакцію, так, і створює оцей білий дим. І на початку оцей білий дим – це ось такий лід. Ау! Боже, який холодний! Боже!
Да я Лесі забув сказати, що його руками не можна брати.
От дякую тобі, якщо я на все життя обморозила пальці.
Ложкою. Для цього ложка, бери ложку.
Боже, не повторюйте моїх помилок. Оце вже з самого початку експерименти вдались. Сергій сказав, що декілька мені експериментів дасть протестувати. Один, я так розумію, вже протестувала. Е, його не можна брати руками, бо воно нереально холодне чи вже гаряче, я навіть не розумію. Кажи, Сергій, що робимо?
Ну, по-перше, ця речовина як не з цієї планети, бачите, виглядає точно як лід, але що цікаво, давайте протестуємо. Ліс, перше, візьми льод, лід цей, і вкинь просто в воду.
Угу. Одну?
Да, одну. І давай зараз яка буде краса.
Ой, Боже!
Так, стоп. Оце перше, це музичне, так.
Ти чуєш?
Він, це, да, так, цей ефект, він як живий, і він, це музичний лід. Ти бачиш, він викликає ось таку музику, і він завжди двигається.
О, Боже. Він не вискочив.
Ти не вискоче, кидай. Чуєш? Послухайте цей звук. На що схоже?
Клас. Я кидаю.
Все, кидай. І дивися. Яка вже краса.
У-у-у, це вода просто, ну, звичайно, з-під крана, вона не гаряча ніяка. І ось гляньте вже скільки диму.
Да, він важкий, бачиш, він не, він зараз буде витікати.
М-м-м.
Як нема сквозняка, він буде витікати вниз із стакана.
Клас. Але з ним теж треба бути уважним і обережним, тому що сухий лід має ще такі свойства. Я думаю, що більшість з вас чули ту історію, коли там якісь горе-блогери закинули цей сухий лід в басейн з теплою водою, там ще й сауна була, і вони просто там всі в тому басейні померли, тому що ніхто не знав властивостей цього льоду, і вони там задихнулись, бо сухий лід витісняє весь кисень, от, і тому Але коли це стосується весіль, то це е, безопасно, бо він стелиться понизу.
Кисень, повітря.
От, і е, там це, це не вода, немає там дотику з водою, тому там немає такої небезпеки. Його навіть кидають до коктейлів. Я теж думаю, що деякі е, з вас бачили такі гарні коктейлі, які отак парують, з них от такий красивий дим валить. Оце все цей сухий лід.
Так, давай другий експеримент.
Ну, виглядає класно. І глянь, він, він тримається тут ось, він як наче, як наче рідкий, він тако колишиться.
Угу. Попробуй вилити. Не дихання, дивись. Як тобі цікаво?
Супер.
Ти виливаєш повітря. А зараз, зараз Леся наливає обережно. Бач, налила трішечки диму. Отак. Отак, чудово.
Так, розказуй, що далі?
Так, другий експеримент.
Бо я вже хочу дим машини спитувати.
Попробуй. Так, теж взяти лід.
О, Боже.
О, знову цей звук. Положи на дощечку. І попробуй його легенько так розрізати ножиком.
Розрізати?
Ну, так, придави, так не треба різати, просто придави. Чуєш, як вібрація на ножику?
Так.
Оце теж свойство таке, що лід реагує із металом.
А!
Так. От, все вийшло. І він завжди хоче втекти. А ну спробуй, зможеш ти його на, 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 на ножі? Ні, ні, ножем отак підняти.
Не можу.
Він так і хоче втекти.
Тікає. Ну?
Так. Ну і третій.
Угу.
Ага, дуже тяжко, так? Тікає з залізної поверхні.
Так. Боже! Іди сюди! Чудо ти!
О, придави отак ножом зверху тепер, послухай.
Ну. О!
<laughs> Страшно.
Сережа, покажи, що там далі.
Ну і третій експеримент. З льоду можна зробити газовану воду. Це е, льод, який можна використовувати для коктейлів.
Угу.
І можна зробити воду, відкривай бутилку і вкинь туди отак само кусочок якийсь льоду. І у нас буде газована вода. Головне попасти тепер.
О, Боже, головне потрапити.
Отак, може ще один кинути. Можливо, і хватить одного, я не знаю, може і хватить. Давай два. О, закручуй.
Вона не зірветься.
Все, і зараз закручуй. Це буде газована вода. Дивись зараз.
Ой, красиво.
І колоти.
Вона не зірветься! Я боюсь!
Ні, ну тут же до якогось, до якогось певного періоду треба чекати. І далі вона загазовується. Треба колотити, колоти.
Я боюсь!
Не бойся колоти, не бойся, не бойся.
Я боюсь!
Сильніше колоти, сильніше, щоб...
Я боюсь!
<laughs> Це вуглекислота розчиняється. Ні, вона ще м'яка. Не бійся, це виколачую отак, ось ось як колота.
Шейк, шейк, шиканемо.
Шейк, шейк, шейк. Все, чекаємо, поки воно розчиниться все, і потім спробуємо цю газовану воду.
Ну, вже тверденька така бутилка.
Ну а зараз переходимо до дим-машини.
Ну що, друзі,
<laughs> Момент істини.
момент істини.
Оце ось льод прийшов в такому термобоксі.
Зараз Сергій вам все покаже, розкаже.
Його тут ми заказали десять кілограм. За скільки це? сто дев'ятнадцять, да, злотих чи скільки? Дошло нам десь вісім або сім з половиною, тому що він має властивість сублімації, тобто випаровується. Ну і тепер закидуємо цей лід сюди. Треба купити спеціальний такий черпак, щоб це було швидше. Але все попереду. Не знаю, скільки сюди вийде льоду. Подивимось.
Вже не витримав.
О, ну по максимуму. Усе. Ну зараз. І так, друзі, вона вже працює навіть без, без цього. Зараз подивимося, що у нас вийде. Поїхали потихеньку.
О, Боже, яка краса! О, гляньте.
Ну що?
Клас! Боже, не видно ніг. Ви бачите? А вони там є, зелені тапки. А їх не видно.
Як тобі, Лесь?
Клас!
Ну що, як мій апарат?
Ти що? Боже, круто!
Мощний, да?
Ну, дуже. Слухай, мені здається, що цих семи кілограм на ту залу, так, ну, більшість зал таких хватить з головою.
Угу, досить. Диви, як не видно ні акваріума, нічого.
Просто це взагалі...
Зараз рибки будуть в шоці.
Зараз рибки будуть в шоці.
Так, додаємо мощності, да?
О, ну давай.
А ну попробуємо, на що воно на максимум способне, диви.
Давай.
Клас! Боже, Сергію!
Ну що, я мастер? <laughs>
Да, ти мастер. Тільки глянь, як його багато.
Ти довольна?
Да, тільки це треба вікна відкривати, ти глянь.
Да. Ось так уже не видно.
Бо його, бо його вже чи на нашу маленьку квартирку. Глянь, в кухню вже пішло.
А ну. <laughs> Отак.
Клас.
Так, друзі, от такий апарат. А я ще закривав. Е, думав, що не, не досить буде багато цього диму. Але я бачу, що все вийшло.
Друзі, це наша квартира.
Це щось неймовірне.
І дивіться, ми перевіряємо нашу дим-машину з важким димом.
<laughs>
І вона працює і дуже гарно. Ви гляньте.
Як тобі? <laughs>
Отут мої ноги, ну їх не видно. Друзі, дякуємо всім за перегляд. Ми дуже задоволені. Сергій молодець, у нього просто золоті руки. Я завжди від нього в шоці, <laughs> від його ідеї, втілень. Якщо ви плануєте весілля або якийсь корпоратив в Польщі, то ви можете замовити для себе от таку послугу. Пишіть або телефонуйте нам. До нових зустрічей! Па!